Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка невеликі торгові ваги з Китаю DY580. Вони існують на різну вагу, у мене на 30 кг. В комплекті блок живлення, ваги та інструкція англійською. Корпус зроблений з пластику непоганої якості. Збоку є гніздо для блоку живлення. Працювати вони можуть або від нього, або від двох батарейок 2А. Регульованих ніжок, на жаль, немає. На столі вони трохи хитаються, але і стіл у мене не ідеальний. Підсвітка гасне автоматично через пару секунд бездіяльності, навіть при роботі від блоку живлення. При ввімкненні на дисплеї відображається напруга батарейок. Дисплей такий, що на нього треба дивитися зверху, якщо дивитися збоку чи знизу, цифри дуже тьмяні. Кнопка Mode перемикає одиниці виміру ваги між кілограмами і фунтами. Звісно, є тарування. Кнопка CRL – це обнулення. Торговий функціонал трохи обмежений. Немає додавання цін, немає кнопок пам'яті для цін. Можна тільки ввести ціну за кілограм і отримати вартість. Вагу відображають доволі точно. Мінімальна вага 10 грам. Є функція підрахунку кількості ПКС. Наприклад, кладемо якусь кількість предметів, натискаємо ПКС і вводимо цифру відповідно кількості. І знову натискаємо ПКС. Тепер ваги показують кількість гвинтів на платформі. Процес калібрування у них стандартний для торгових ваг. На вагах мають бути нулі. Вводимо 5566 тара. На екрані відобразиться 0. Вводимо 1 тара. На екрані відобразяться рисочки. Ставимо гирю на 5 кг і натискаємо тара. Далі вводимо вагу, яку ми поставили, 5000 грам, і знову тара. Вводимо максимальну вагу 30 тисяч грам, тара.
І останній крок: вводимо ціну поділки 1 або 2 грами. Я залишу 1. Після натискання тара калібрування завершено. Посилання на ці ваги залишу під відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!